Час новин на Апострофі. Мене звати Тетяна Іванська. Про головні події дня розповім вам у цьому випуску. Після нічного удару Росії відновлення роботи ТЕЦ-5 для подачі тепла займе приблизно добу, а ТЕЦ-6 – близько 2 діб. Про це повідомив перший віце-прем'єр-міністр енергетики Денис Шмигаль. Через відсутність тепла енергетики та уряд намагаються обмежувати відключення в Києві максимум 3 чергами електроспоживання. За його даними, у ніч на четвер без тепла залишилося 2600 будинків і ще 1100 багатоповерхівок досі не опалюються через попередні атаки. Відновлювальні роботи тривають.
Сьогодні була атака росіян балістикою. Сталися прильоти уламків по ТЕЦ-5 та ТЕЦ-6 в Києві. Це призвело до пошкоджень газорозподільчого та газокомпресорного пристрою на одній з ТЕЦ. На другій розбиті циркулярні насоси, система підготовки води. По ТЕЦ-5. Сподіваюся, що за добу все буде відновлено. По ТЕЦ-6 2 доби може бути. Плюсова температура дала змогу не зливати воду з системи. Це дасть можливість не витрачати 2 тижні на заповнення системи і ліквідацію проривів. Якомога швидше повернемо тепло людям. У зв'язку з відсутністю тепла енергетики та уряд намагаються відключати в Києві не більше 3 черг електроспоживання.
По всій країні діють графіки погодинних відключень електроенергії, а також графіки обмеження потужності для промисловості та бізнесу. Про це повідомили в Міненерго. Через складну ситуацію в енергосистемі в окремих регіонах вимушено застосовані аварійні знеструмлення на Одещині, Дніпровщині, Харківщині, Київщині та у столиці. Ліквідація наслідків російського обстрілу триває.
Вночі ворог здійснив масований обстріл енергетичної інфраструктури країни. Через це знеструмлені споживачі на Одещині, Дніпровщині, Харківщині, Київщині та у місті Київ. Також внаслідок атаки зафіксовано порушення теплопостачання споживачів у місті Києві та в Дніпрі. Травмовано машиніста однієї з теплоелектростанцій столиці. Ліквідація наслідків масованих атак ворога на енергетичну систему країни триває. Енергетики роблять усе можливе, щоб повернути в роботу пошкоджене ворогом обладнання. По всій країні вимушено діють погодинні відключення, а для підприємств графіки обмеження потужності. Через складну ситуацію в енергосистемі в окремих регіонах вимушено застосовані аварійні знеструмлення. Споживачі повернуться до прогнозованих погодинних графіків одразу після стабілізації ситуації. Будь ласка, стежте за повідомленням на офіційних сторінках обленерго у вашому регіоні. Через складні погодні умови без електропостачання залишається низка населених пунктів Закарпатської області. Бригади обленерго працюють над відновленням пошкоджених ліній. Дякую всім, хто сьогодні допомагає країні вистояти.
Два ФАБи-250 скинули росіяни на спальні райони Краматорська на Донеччині. Двоє людей поранені, серед них 18-річний хлопець. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено 11 багатоповерхівок та близько 30 автівок. Комунальники та благодійні організації видають будівельні матеріали та допомагають людям закрити вікна у пошкоджених будинках.
Двоє постраждалих внаслідок російського обстрілу Києва. Одного із них ушпиталили у тяжкому стані. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Окупанти вдарили безпілотниками та балістичними ракетами по об'єктах інфраструктури. Без тепла залишилися багатоповерхівки на лівому і на правому берегах міста. Зокрема, у Деснянському, Дніпровському, Печерському та Солом'янському районах. У соцмережах кияни вже повідомляють про перебої з водою і світлом. Загалом, внаслідок атаки, пошкодження зафіксовані у Дарницькому та Дніпровському районах. В Дніпровському на двох локаціях сталося падіння БПЛА біля житлових будинків. У Дарницькому уламками понівечені фасад та скління вікон житлового будинку. Як зазначив в ефірі телеканалу «Апостроф» речник ДСНС міста Києва Павло Петров, станом на зараз рятувальники вже завершили свої роботи по місту.
Рятувальники працювали на житловій забудові в двох районах, в Дніпровському та Дарницькому районах. В Дніпровському районах у нас працювали на двох локаціях, там де були влучання поруч з багатоповерховими житловими будинками. Також було пошкоджено і декілька автомобілів. В іншому районі, в Дарницькому, у нас було пошкоджено багатоповерхівку житлову. Там у нас, думаю, бачили вже ці світлини цього мотору від одного з безпілотних літальних апаратів ворожих. Це ще одне нагадування про те, що під час повітряної тривоги важливо користуватися укриттям, перебувати там і пам'ятати, що дуже небезпечно знаходитися просто в квартирі під час того, як і працюють ППО, і як йде атака ворожа.
Організація Об'єднаних Націй закликала Росію негайно припинити атаки на енергетичну інфраструктуру України. Удари по цивільних об'єктах заборонені міжнародним правом. Про це йдеться у заяві Верховного комісара з прав людини. Фолькер Тюрк зазначив, цивільне населення під постійними бомбардуваннями, а тепер має витримувати ще й температуру до мінус 20 без теплопостачання. Додам, що після масованої атаки росіян на Київ у ніч проти 12 лютого майже 2600 столичних будинків опинилися без тепла. Володимир Зеленський ввів у дію рішення Ради нацбезпеки та оборони про гарантії безпеки для України. Указ уже з'явився на сайті Офісу президента. Відтепер Міноборони та МЗС мають підготувати та подати президентові проєкти міжнародних договорів щодо безпекових гарантій. Йдеться про домовленості, напрацьовані під час перемовин українською делегацією із Сполученими Штатами, іншими партнерами та представниками терористичної федерації. У відрядженні, на лікарняному або прогулюють. Верховна Рада не змогла розглянути жодного питання порядку денного через нестачу нардепів у залі. Які законодавчі ініціативи мав розглянути парламент і коли депутати повернуться до роботи у залі, знає наша Валерія Нікіпєлова.
Ратифікації міжнародних угод, проєкт закону про оплату праці працівників закладів дошкільної освіти, законопроект про соціальний захист військовослужбовців. Усі ці документи, як, до речі, і чимало інших, були на порядку денному Верховної Ради України 12 лютого. Проте народні депутати проголосувати за них не спромоглися. Причина – брак народних обранців у залі. Засідання розпочалося із виступів нардепів. Зокрема, слуга Арсеній Пушкаренко розповів про допомогу Житомирщині від Естонії. Дмитро Разумков із «Розумної політики» розкритикував ПДВ для фізичних осіб-підприємців, а група нардепів від «Європейської солідарності» нагадала про річницю запровадження санкцій РНБО проти Петра Порошенка. Після перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко оголосив сигнальне голосування двічі. Протягом першої такої спроби голоси віддали 189 нардепів, а протягом другої – 192 із 226 необхідних.
Ну, це вже просто непристойно, коли у нас роками валяються в парламенті ці ратифікації і на них просто немає голосів. Далі, сьогодні мало прийматися дуже важливий закон. Це про виплати родинам зниклих безвісти. На жаль, під час цієї страшної фази війни ми маємо десятки тисяч зниклих безвісти. І ми повинні унормувати зараз питання виплат, тому що там дуже є багато таких, знаєте, делікатних, важливих нюансів.
Таким чином, Верховна Рада не розглянула жодне питання через брак кадрів. І на сьогодні, і на цей пленарний тиждень вже завершила розгляд питань порядку денного.
Верховна Рада тимчасово призупинила роботу парламентської їдальні після повідомлень про можливе отруєння народних депутатів. У прес-службі апарату Верховної Ради зазначили, що одразу розпочато санітарну перевірку їдальні. Фахівці проводять опитування та відбирають зразки продуктів для лабораторних досліджень. Попередньо розглядається версія ротавірусної або іншої гострої кишкової інфекції. Остаточні висновки обіцяють оприлюднити після отримання результатів аналізів. Українські підприємства вперше отримали дозволи на експорт зброї. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки та оборони Рустем Умєров. За його словами, сьогодні відбулося перше за 8 місяців засідання міжвідомчої комісії із військово-технічного співробітництва та експортного контролю. За її підсумками відкрили можливість вивезення українського озброєння у контрольованому форматі.
Сьогодні виробничі спроможності українського ОПК перевищують 55 мільярдів доларів. У сферах БПЛА, РЕБ і розвідки наші можливості вже більші, ніж обсяги внутрішніх закупівель. Координований експорт дозволяє залучати інвестиції, масштабувати виробництво та запускати нові технології для української армії. Український ОПК довів свою ефективність у війні. Тепер наше завдання – перетворити цей досвід на довгострокову індустріальну силу та частину спільної безпеки з партнерами.
А у Брюсселі стартувала 33-я зустріч у форматі «Рамштайн». Як повідомив міністр оборони Михайло Федоров, українська сторона закликала партнерів збільшити постачання ракет до систем «Петріот» для протидії балістичним атакам Росії. Україна також представляє 18 спільних із партнерами оборонних проєктів. Серед них фінансування дронів і ракет українського виробництва та створення дроново-штурмових підрозділів. Окремо Київ закликає посилити санкції проти Росії, зокрема обмежити діяльність її тіньового флоту. Українська делегація очікує на нові внески партнерів у сфері ППО, боєприпасів і дронів.
We see that Russia can't.
Ми бачимо, що Росія не може перемогти нас на полі бою. Ми бачимо, що Росія воює проти нашого цивільного населення. Росія атакує нашу цивільну інфраструктуру, теплові станції, електростанції. І сьогодні Росія атакувала нашу країну. Було випущено щонайменше 24 балістичні ракети. І дякую за вашу підтримку. Це дуже важливо для нас. Ми продовжуємо боротьбу з Росією. І ви маєте рацію. Наша стратегія працює.
Союзники НАТО щодня докладають усіх зусиль, щоб забезпечити максимально надійні гарантії безпеки для досягнення швидкого припинення вогню. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час зустрічі з українським міністром оборони. Генсек Альянсу додав, Росія досягає лише незначних успіхів в Україні.
Russians are only making very incremental advances, very incremental against high losses.
Росіяни просуваються лише дуже поступово. Це відбувається на фоні великих втрат.
Up to 30,000 Russians dead, not seriously wounded, dead.
У деякі місяці гинули до 30 тисяч росіян, які не отримали серйозних поранень.
So these are incredible numbers, and it means that Ukraine is really sustaining in the fight.
Це неймовірні цифри, і вони означають, що Україна справді продовжує боротьбу.
NATO allies are working diligently and every day to make sure that security guarantees are as strong as possible post a hopefully soon ceasefire, long term or even better.
Союзники НАТО щодня докладають усіх зусиль, щоб забезпечити максимально надійні гарантії безпеки для досягнення, сподіваємося, швидшого припинення вогню, довгострокової або, що ще краще, мирної угоди.
NATO allies are working diligently.
А ось на неформальному ретриті лідерів країн ЄС у замку Альден-Біссен у Бельгії обговорюють кроки для посилення конкурентоспроможності та економічного зростання блоку. Про це заявив президент Європейської ради Антоніо Кошта. Він наголосив, що зміцнення економіки є пріоритетом для добробуту та створення робочих місць. Серед ключових завдань – поглиблення єдиного ринку та усунення внутрішніх і бюрократичних бар'єрів. Також йдеться про створення динамічного ринку капіталу для підтримки малого і середнього бізнесу і стартапів. Окрему увагу планують приділити розширенню великих європейських компаній для конкуренції на глобальному рівні.
Третім пріоритетом у цьому геоекономічному контексті є продовження дуже проактивної торговельної політики та захист наших компаній від недобросовісної конкуренції, від економічного примусу, а також надання їм можливості продовжувати роботу та вирішення проблеми вартості енергії. Щодо державних інвестицій, ми матимемо можливість обговорити це пізніше цього року, приблизно під час наступного багаторічного бюджету Європейського Союзу. Сьогодні нашим пріоритетом є розблокування приватних інвестицій, мобілізація наших заощаджень для інвестування в наші компанії та створення більш динамічної та активної екосистеми для інвестицій.
Сили оборони України разом із Службою безпеки України завдали удару по Ухтинському нафтопереробному заводу в Республіці Комі Російської Федерації. Це за 1750 кілометрів від кордону України. За даними Генштабу, після ураження виникла пожежа на технологічних установках підприємства. Завод входить до структури «Лукойлу» та переробляє понад 4 мільйони тонн нафти на рік. Підприємство задіяне у забезпеченні російської армії. Масштаби пошкоджень уточнюються. Ну а на півночі Туреччини виявили безпілотник. За оцінками турецьких військових, дрон належить Росії. Про це пише Укрінформ із посиланням на Міністерство національної оборони країни. Там повідомили, що БПЛА знайшли на пляжі у Чорноморській провінції Орду. Вибухівки на апараті не було. БПЛА передали поліції для проведення експертизи. Я зазначу, що це вже не перший випадок виявлення російських дронів. У грудні минулого року військово-повітряні сили Туреччини збили над Чорним морем безпілотний літальний апарат. Президент Володимир Зеленський нагородив українського скелетоніста Владислава Гераскевича орденом Свободи. Відповідний указ оприлюднили на сайті президента України. Згідно документу, нагороду спортсмену вручили за самовіддане служіння українському народові, громадянську мужність і патріотизм у відстоюванні ідеалів свободи і демократичних цінностей. Ну і нагадаю, що Владислава Гераскевича дискваліфікували перед першим заїздом Олімпіади 2026 у скелетоні. Інформацію підтвердив Міжнародний олімпійський комітет. Рішення пояснили тим, що український спортсмен відмовився дотримуватися рекомендацій МОК щодо самовираження. Нагадаю, український спортсмен вийшов на тренування у шоломі, на якому були зображені вбиті російськими окупантами українські спортсмени. Після цього МОК заборонив Гераскевичу змагатися у шоломі пам'яті на Олімпійських іграх. Олімпійський комітет пропонував різні способи вшанувати пам'ять колег-спортсменів. У коментарі журналістам Владислав Гераскевич заявив, що буде готувати позов і продовжувати боротися за свої права. Він наголосив, жодного порушення правил не було. Він мав повне право виступати у шоломі пам'яті з іншими спортсменами. Також сьогодні він звернувся до МОК і наголосив, що не планував скандалу, однак попросив вибачень від Олімпійського комітету і закликав дозволити йому одягти шолом.
Ніколи не хотів скандалу з МОК. Я його не створював. Його створив МОК своєю особливою інтерпретацією правил, яку багато хто вважає дискримінаційною. Хоч дії МОК й дали можливість дуже гучно говорити про загиблих українських спортсменів, водночас сам факт скандалу дуже сильно відволікає увагу від самих змагань та увагу від спортсменів, які беруть в них участь. Тому я вкотре пропоную завершити цей скандал. Я прошу, перше, зняти заборону з використання шолому пам'яті, адже він відповідає всім вимогам МОК. Друге, вибачитися за той тиск, який було створене щодо мене за останні дні. Третє, в знак солідарності, про яку МОК не забуває нагадувати щодня, передати електрогенератори на українські об'єкти, які щодня страждають від обстрілів. Я дуже сподіваюся на швидку відповідь до початку змагань зі скелетону.
На дискваліфікацію емоційно відреагував головний тренер збірної України зі скелетону і батько Владислава Гераскевича Михайло Гераскевич. Не змогла стримати сліз і президентка МОК Керсті Ковентрі, коментуючи дискваліфікацію нашого спортсмена. Вона пояснила, що шолом пам'яті не відповідає правилам МОК, і спортсмену запропонували носити його будь-де, окрім офіційного заїзду, але він відмовився.
I really wanted to see him race today.
Я дуже хотіла побачити його сьогодні на перегонах. Це був емоційний ранок. Я розмовляла з ним не як президентка, а як спортсменка. Ми встановили ці правила, щоб бути справедливими і водночас забезпечити безпеку спортсменів. І я справді вірю, що і він, і його батько це розуміють.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга у соцмережі X заявив, що МОК залякував, проявляв неповагу і навіть повчав нашого спортсмена та інших українців.
МОК заборонив не українського спортсмена, а власну репутацію. Майбутні покоління згадають це як момент ганьби. Він просто хотів шанувати пам'ять своїх товаришів-спортсменів, які загинули на війні. У цьому немає нічого поганого за жодними правилами чи етичними нормами. МОК залякував, виявляв неповагу і навіть читав нотації нашому спортсмену та іншим українцям про те, що їм слід мовчати про один із 130 конфліктів у світі. МОК також систематично не зміг протистояти найбільшому порушнику міжнародного спорту та Олімпійської хартії – Росії. Саме росіян потрібно заборонити, а не вшанування їхніх жертв. Жоден з них не є нейтральним.
Скандал з українським спортсменом на Олімпійських іграх був у центрі заголовків світової преси. Медіа також писали про перебіг мирних консультацій щодо завершення російсько-української війни і чергові терористичні атаки ворога по цивільній і енергетичній інфраструктурі України. Із оглядом світової преси детальніше вас ознайомить моя колега.
Шолом пам'яті, а тепер і дискваліфікація українського скелетоніста Владислава Гераскевича на перших шпальтах ледь не всіх світових ЗМІ. Нагадаю, попри заборону, запроваджену Міжнародним олімпійським комітетом, МОК дозволив виступати лише з чорною пов'язкою. Гераскевич не відмовився від своїх принципів і вийшов на тренування в шоломі з зображеннями вбитих Росією українських спортсменів. Видання CBC констатує, Гераскевич посів четверте місце на минулорічному чемпіонаті світу і загалом вважався претендентом на медаль ігор. Це занадто політично для МОК. Статтю із таким заголовком опублікувало видання Neue Zürcher Zeitung. А BBC Sport пояснює, МОК послався на правило 50.2 Олімпійської хартії, за яким жодні демонстрації не допускаються.
Гераскевич наполягає, що його данина пам'яті нічим не відрізняється від тих, що їх висловили інші спортсмени, такі як фігурист Максим Наумов. Американець тримав фотографію своїх батьків, які були серед 67 людей, що загинули в авіакатастрофі у Вашингтоні трохи більше року тому.
Та принциповість на спортивній арені розгортається на тлі складних кулуарних процесів. Наступний раунд переговорів за посередництва США не визначений, пише The Washington Post. Але оскільки цього місяця виповнюється вже четверта річниця вторгнення Росії в Україну, нагадує медіа, розбіжності між Москвою та Києвом щодо ключових питань продовжують заважати всеосяжному врегулюванню.
Серед питань – хто збереже українські землі, що їх російська армія досі не окупувала, особливо у східному промисловому центрі Донбасу, а також вимоги Москви до Києва відмовитися від більшої кількості територій. Зеленський заявив, що Україна хоче отримати гарантії безпеки, підтримані Заходом, зокрема дату вступу до Європейського Союзу та пакет заходів післявоєнної реконструкції, перш ніж розглядати можливість підписання запропонованого мирного плану із 20 пунктів.
У виданні додають, поки Москва вагається щодо нового перемовного раунду, українські міста продовжують потерпати від масованих обстрілів. Так, у ніч на 12 лютого ворог атакував Київ, Дніпро та Одесу балістичними ракетами та шахедами. Десятки тисяч людей залишилися без опалення, електроенергії та води в українських містах, повідомляє The Independent. Обстрілів зазнали як житлові, так і нежитлові будівлі по обидва боки Дніпра, повідомляє Sky News. А в AFP переконані, Москва посилила удари по енергетичній та тепловій інфраструктурі України. Тим часом The Guardian звертає увагу на реакцію міжнародної спільноти і сповіщає: Організація Об'єднаних Націй закликала Росію припинити атаки на енергетичні об'єкти України, що занурили цілі міста в темряву найхолоднішої зими майже чотирирічної війни. Валерія Некипелова, телеканал «Апостроф».